Як качка чотири кілограми важить, то качур важить сім, сім з половиною, вісім. Рівно в два рази більше. Жовтенькі це орпінтони, чорні з білим мармурові кохи, а це чорне це джерсієць маленький. Трохи пізні курчата, але на зиму перемістимо в приміщення. Сподіваємося, що до весни виростуть. Також вже курку забрав, щоб їм вільніше було. І вони ще лякливі через це, що курки нема. Чорні це джерсійці, біле це теж джерсієць, чорні з білим це мармурові кохи. І віандоти плямисті, такі як куріпки. <laughs> Це маленькі, це десь вісім днів вони мають, але ростуть. Це найменші курчата. Дав їм корму від іншого виробника, а вони понос дістали. Так що найкраще пуріна. Я годував завжди пуріною, а це попробував інше дати. Воно не здало. Вони не здихають, але їда їм не підходить. Завтра купимо пуріни і змінимо корм на пуріну, бо можуть поздихати.